Такого вояжу у міських моржів ще не було. За 4 дні вони об'їздили схід, південь і центральну Україну. Не просто мандрували, закривали сезон моржування. 28 квітня розпочали традиційним запливом у Дніпропетровську. Наступного дня потрапили на свято Дунайського оселедцю на берегах Ізмаїлу. Тут, біля Дунаю, вони вшанували загиблих у Великій Вітчизняній війні.
Венок был непотопляемый, мы везли его прямо с Черкас. Каркас был с 16 двухлитровых бутылочек, наполненных пенопластом и соединенных между собой, и украшенных нашим черкасским клубом «Дельфин». Они тоже принимали участие. То есть от всех моржей Украины.
Наступною у списку черкаських мандрівників була Одеса. Моржі змагалися на швидкість, робили запливи на 25 та 50 метрів. Кожен учасник запливу отримав почесні нагороди і море захоплюючих емоцій.
У нас получилось 2D. Это Днепр в Днепропетровске, Дунай в Измаиле, Черное море в Одессе и Черкасское море в Черкасах. И мы завершили, так сказать, такое турне. Очень все довольны остались, уставшие, но довольные.
Ентузіасти моржі в літній сезон байдикувати не будуть. Щойно повернулися із мандрівки, а вже планують візит до Києва. В столицю на свято міста черкасців запросили київські моржі.
На нашем все энтузиазме за свой счет ездили. Но мы не расстраиваемся. Это романтика. Мы как бы сейчас же, я всем говорю: ребятки, мы сейчас живем. Не существуем, а живем. Как здорово быть здоровыми.
Юлія Кропива, Віктор Надточій, ВІККА Новини.